Мої вітання в ефірі Лтави, Кременчуцькі новини. У Кременчуці за громадським порядком слідкують велопатрулі. З понеділка їздитимуть тролейбусами за новими тарифами, а вихованцям Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів допомагали визначитися із майбутньою професією. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Уже з понеділка тролейбусами їздитимемо за новими тарифами по гривні 50. Нагадаю, у неділю завершується акція, ініційована міською владою Кременчука щодо дев'ятиденного безкоштовного проїзду усіма кременчуцькими тролейбусами. Більшість кременчужан уже встигла переконатися у комфорті проїзду у нових тролейбусах, тим більше безкоштовно, що приємніше вдвічі. І хоча вартість проїзду підвищується на 25 копійок і, нагадаю, становитиме гривню 50, перші днів 10 пасажири отримуватимуть від кондуктора квитки старого зразка із зазначеною ціною проїзду гривня 25. З таким проханням до міської ради звернулося керівництво тролейбусного управління, аби не викидати кошти, витрачені на друк старих квитків. Близько 100 тисяч квитків розійдуться днів за 10, кажуть транспортники, тож закликають пасажирів не дивуватися і не обурюватися невідповідністю між сплаченим і зазначеним у квитках. Цими днями у нашому місті з офіційним візитом перебувають представники посольства Республіки Індонезія в Україні. Сьогодні на робочій зустрічі із заступниками міського голови Віктором Калашником, Віталієм Малецьким та представниками АСМБР і комунального підприємства «Кременчук Інвест» було оголошено переможців вікторини з історії, географії та культури Індонезії. Далі Ірина Скрипачова.
Як зазначив член журі конкурсу, президент СМБР Андрій Мельник, у п'ятому всеукраїнському конкурсі рефератів з історії, культури та економіки Індонезії взяли участь більше 800 учнів загальноосвітніх закладів усієї країни. Увесь п'єдестал, окрім гран-прі, дістався кременчуцьким школярам, представникам загальноосвітніх шкіл міста номер 9 та номер 12. Володарю гран-прі учню Пищанської гімназії обіцяють поїздку в Індонезію. Окрім цього, на зустрічі з міською владою за круглим столом обговорювалося питання проведення у Кременчуці 21 вересня в рамках святкування Дня міста Міжнародного молодіжного фестивалю миру. Як зазначив співробітник відділу з питань політики та культури посольства Індонезії в Україні пан Прабово Хімаван, культура породжує довіру.
Что касается обмен учениками, мы получили, то есть студентами, мы получили подтверждение, то есть уже есть список учеников Индонезии, которые собираются прилетать в Украину. Они прилетают, прибывают на Украине 10 дней, и два из них, 2 дня, как мы договорились, будет провести в Кременчугу.
Хотелось бы, чтобы, как мы говорили раньше, чтобы это была программа homestay, то есть чтобы кто-то из учеников принимает их в семье, чтобы идет общение, чтобы они друг друга могли ознакомиться, приближаться. На первый день, на второй день эти ученики будут принимать участие на фестивале.
Як зазначив під час зустрічі заступник міського голови Віктор Калашник, ми плануємо запросити на фестиваль художні колективи наших міст-побратимів. Прабово Хімаван під завісу розкрив секрет одного з незвичайних номерів. Під час концерту у міському палаці культури глядачам у залі роздадуть анклуни, такі індонезійські музикальні інструменти, зроблені з бамбуку. Диригувати зі сцени буде пан Агус Прасетіо. Це у планах, як і обговорення приїзду індонезійських школярів до нашого міста.
У Кременчуці з 1 червня відновив свою роботу велопатруль. Особливу увагу велопатрульні звертають на охорону громадського порядку та профілактику правопорушень і злочинів в місцях масового відпочинку людей – в парках, скверах та пляжах. За роботою велопатруля спостерігала наш кореспондент Тетяна Андрієва.
Вже не перший рік у Кременчуці з настанням літнього періоду парки, сквери і пляжі охороняють велопатрулі. Таке нововведення у нашому місті було запроваджено за ініціативи міської влади та взаємодії Кременчуцького міського управління міліції. У Кременчуці велопатрулі та піші патрулі несуть службу за рахунок солдат військової частини 3059 внутрішніх військ МВС України. За час роботи велопатруля вже є певні позитивні результати. Є профілактика правопорушень, є розкриття злочинів.
Заметив то, что там ведется какое-то нарушение, естественно, уже вызвав подмогу и соседних нарядов, то, естественно, реагирование будет более лабильными, мобильными, быстрее наряды прибудут именно в то место, где машина не подъедет. У нас таких мест уже много. Ну, скорее всего, подъедет, конечно, велопатруль.
Кожного ранку із заступаючими на несення служби велопатрулями та пішими нарядами проводяться інструктажі та чітко роз'яснюється порядок дій в різних актуальних для нашого міста ситуаціях.
Вони працюють в денний час з 11 до 17 години і з 17 починається друга зміна несення служби. Получається, значить, 6 чоловік велопатрулі і 2 піших патруля для забезпечення громадського порядку на парку Октябрський, Жовтневий і на центральному пляжі.
В разі затримання правопорушника на допомогу даним нарядам підключаються працівники батальйону патрульної служби та Державтоінспекції. А так колесять велопатрульні цілий день, пильно спостерігаючи за громадським порядком на підзвітних їм територіях. Завдяки їх присутності в громадських місцях значно зменшилась кількість правопорушень, відзначає і заступник міського голови Віталій Малецький.
Дуже багато таких, знаєте, адміністративних правопорушень було раніше. Зараз їх поменшало, тому що люди бачать вас, знають, що ви дуже швидко пересуваєтесь, бачать, що ви постійно робите якісь там зауваження, скажімо, тим, хто там ще не до кінця знає, що там пиво не можна пити десь в громадських місцях або палити, то ну, поменшало людей, які вживають і пиво, і палять навіть, тобто дисциплінує, звичайно, це громаду і кременчужан.
Головним у своїй роботі велопатрульні вважають профілактику, а не каральні методи. Потрібно з людьми спілкуватися, доступно їм роз'яснювати заборону вживання алкоголю у публічних місцях і на пляжах. Це ж саме стосується і тютюнопаління.
Доносимо до людей усі негативні фактори такого поводження, що, допустим, паління шкодить не тільки людині, яка палить, але й окружаючому населенню, зокрема дітям, які піддаються більш вразливого впливу, ніж дорослі особи.
В Кременчуцькому міському управлінні зазначають, маючи позитивний досвід роботи велопатрульних, будуть виходити з ініціативою до міської влади про збільшення їх кількості на території Кременчука.
Віднині діти до 16 років не зможуть у нічний час самостійно відвідати інтернет-кафе, ресторан або нічний клуб. Відповідний закон про дитячу комендантську годину підписав президент України Віктор Янукович. Українські парламентарії прийняли закон, норми якого забороняють підліткам до 16 років перебувати в розважальних закладах та закладах громадського харчування без супроводу батьків з 10 години вечора до 6 ранку. Крім того, заборонено і відвідування барів, комп'ютерних клубів, боулінгів, інтернет-кафе. У той же час заборона не поширюється на театри, філармонії, будинки культури та кінотеатри. Власників розважальних закладів та закладів громадського харчування зобов'язали не допускати дітей в зазначений час без дорослих. На виконання норм законодавства вони мають право вимагати у відвідувачів своїх установ документи, що підтверджують досягнення ними 16-річного віку. За невиконання зазначених вимог передбачена адміністративна відповідальність. Власникам закладів, підприємцям загрожує штраф від 20 до 50 неоподатковуваних мінімумів, а за повторне порушення протягом року в межах 50-100 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Ім'я головного освітянина міста Геннадія Москалика, зважаючи на посаду, відоме не лише на теренах Кременчука, але й Полтавщини. Проте широкому загалу навряд чи відомо, що начальник міського управління освіти, доцент, кандидат філософських наук, автор 20 наукових статей з філософії, педагогіки та економіки. Останнє наукове дослідження з історії розвитку та реформування освіти Кременчука часів 19-20 століття тривало 5 років. Як результат – монографія «Долі прокладають шлях». Наш кореспондент Ніна Карпенко у числі перших привітала науковця з виходом сигнального екземпляра.
Перше узагальнене видання, яке розкриває основні напрямки розвитку освіти Кременчука від імперської доби і до наших днів.
Кременчук визволили 29 вересня, а вже 30 вересня міському партії було видано постанову про створення міського відділу освіти. До нього покладались функції організувати освіту та бібліотечну роботу.
В руїнах відбудовувалися школи, багато шкіл було інтернатного типу для глухих дітей, тобто багато дітей було з вадами, яких треба було. Велика увага приділялась школам робітничої молоді.
На відміну від суто наукових досліджень, монографія цікава представленням особистостей, педагогів, керівників освітянської галузі, меценатів, які кожен свого часу зробили важливий вклад у реформування освітянської галузі Кременчука та її становлення.
Долі прокладають шлях. Це слова Вергілія. Бо саме шлях освіти, бо освітяни у нас подвижники, будь-хто з освітян є подвижником, і своє життя кладучи на алтар освіти, вони прокладають шлях у майбутнє.
В основу монографії лягли унікальні архівні матеріали та публікації, надані міським архівом, міським краєзнавчим музеєм, меморіально-педагогічним музеєм Антона Семеновича Макаренка. Автор завдячує також неоціненним спогадам та матеріалам з приватних архівів відомих людей.
Заслуговує на увагу та рубрика, в якій розповідається про освіту кінця ХХ століття. Це десь 70-ті, 90-ті роки. Мені в ці роки довелось працювати з людьми-легендами від освіти, з якими я починала свою педагогічну діяльність. Багато з них уже немає, пішли з життя. Але ці спогади є їм хорошою пам'яттю.
Це єпіскоп Кременчуцький Лубенський Ніколай і священник отець Георгій Бруско, які надали матеріали. Звичайно, того часу, 19-й, початок 20-го століття, школи церковно-парафіяльні були в відомстві церкви. Тому збереглися окремі друковані матеріали, інформація про мережу цих шкіл, кількість, викладацький склад, контрольно-ревізійну роботу в цих школах.
Тема монографії Геннадія Москалика невичерпна, тож дослідження будуть продовжуватися. За тиждень-півтора автор чекає вихід книги з друку накладом у 400 екземплярів, яка перш за все стане надбанням міських бібліотек.
Освітяни отримали таку методичну наукову допомогу, яка буде слугувати в навчанні, вихованні і розвитку учнівської молоді навчальних закладів не тільки кременчуцьких шкіл, але і шкіл Полтавської області. Я вважаю, як працівник освіти, я працюю в освіті давно, що це подія.
Геннадій Федорович зробив неоціненний подарунок нашому місту, і тому велике спасибі йому від колишніх вчителів, від ветеранів педагогічної праці, від тих, хто зараз виховує і вчить молоде покоління.
Ким бути намагалися сьогодні з'ясувати самі для себе вихованці Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Сьогодні стартував відповідний спільний проект Центру Полтавської обласної громадської організації «Соціальна реабілітація та юридична допомога інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам» і Кременчуцького міськрайонного центру зайнятості. Мета проекту – забезпечити професійну орієнтацію дітей-інвалідів з тим, щоб допомогти вихованцям центру реалізувати себе у дорослому житті. З організаторами та учасниками проєкту спілкувалася Ніна Карпенко.
На базі Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів сьогодні відбулося перше діагностичне опитування професійного спрямування дітей старшого шкільного віку. Відповідну комп'ютерну програму запропонувала головний спеціаліст відділу активної підтримки безробітних Центру зайнятості Олена Сьоря.
Я желаю вам, чтобы вы получили ту профессию, которая действительно вам очень нравится. И я желаю вам, чтобы вы по получению диплома трудоустроились и были востребованы на рынке труда, чтобы вы были заняты той работой, которая вам приносила не только материальное благо, но и удовольствие моральное.
Перші учасники тестування належно оцінили зусилля дорослих, визначили пріоритетні сфери майбутньої діяльності та змогли впевнитися у своїх планах на здобуття професійної освіти.
Вопросы о ухаживании о животных, за растениями и о том, что работать с людьми. Я и раньше думала, ну, может быть, мне стать учителем, а сейчас эти тесты, они, ну, как бы подтвердились, что мне нужно работать с людьми. Ну, я этого и хотела.
Організатори пілотного проєкту вважають своїм обов'язком допомогти дітям-інвалідам не лише адаптуватися в соціумі, але й стати корисними для суспільства.
Цей профорієнтаційний захід проведений з метою, щоб діти змогли визначитись в майбутньому, чим вони будуть займатися, яка буде професія, чи це буде творча професія, чи це буде інший їх вибір. І я думаю, що ми будемо продовжувати цю роботу. І все зробимо для того, щоб вони отримали професію і реалізували себе як особистість.
Это дети в возрасте от 14 до 18 лет, у нас их 21 человек. Это 8 кременчужан и 13 комсомольцев. Но, к сожалению, только 13 из этого количества могут освоить какие-либо профессиональные навыки. Это поможет нашим детям выбрать дорогу себе в будущем, потому что очень сложно ребенку, сейчас очень много профессий, они очень много видят и огромный объем информации получают, и сложно определиться. Вот хотелось бы, как раз сегодня вот они, я надеюсь, немножечко чуть ближе стали к своей будущей профессии.
Вчора ввечері у Кременчуцькому льодовому палаці «Айсберг» відбувся п'ятий вирішальний матч фінальної серії відкритого кубку Кременчука з хокею. Полтавський «Кальвадос» зустрічався з господарями майданчика – хокейним клубом «Кременчук». Швидкий, видовищний, сповнений силової боротьби хокей продемонстрували обидві команди. Та перемогу цілком заслужено здобули гості – хокеїсти полтавського «Кальвадосу». Дмитро Демиденко детальніше.
Любителі хокею очікували цього поєдинку з величезним нетерпінням, адже фінальна серія відкритого кубку за регламентом повинна була тривати до трьох перемог. І саме у цьому матчі, п'ятому, вирішувалася доля почесного трофею. Перші два поєдинку виграли полтавські хокеїсти, два наступні – кременчужани. Уболівальники, які розташувалися на трибунах айсбергу, несамовито підтримували упродовж всіх трьох періодів своїх улюбленців. Причому група підтримки із Полтави нічим не поступалася фанам хокейного клубу «Кременчук». На льодовому майданчику весь ігровий час точилася рівна боротьба. Суперники буквально билися за кожну шайбу. Час від часу виникали навіть сутички, та це зрозуміло, ціна поєдинку була надто великою, та й емоції вирували не тільки на трибунах. Полтавці перемогли 4-1, але якщо бути відвертими, такий розрив у рахунку не зовсім відповідав справжньому розподілу сил. Просто полтавцям, мабуть, більше хотілося виграти.
Хочу поблагодарить руководство хоккейного катка, организаторы этого турнира. Замечательный получился турнир. Выложились полностью на 100%. Тяжело даже сейчас говорить, тем более, ну, скажем, за этот сезон мы кругом во всех турнирах были вторые. Вот сейчас нам повезло. Нам повезло, потому что соперник действительно был очень достойный, очень. Особенно в этой игре. Ну, фортуна была, так скажем, на нашей стороне.
Ну а кременчужани не змогли правильно налаштуватися на двобій. Програли, хоча сповнені впевненості. Кубок у Полтаву поїхав ненадовго.
Я думаю, в сегодняшней игре не хватило просто элементарно настроя. То есть, если мы при счете 2-0 в пользу Полтавы, казалось бы, совершили камбэк определенный, отыграли две игры с хорошим преимуществом, с хорошим счетом, то сегодня просто не хватило настроя. Ну, немножко везения. То есть атаковали, были моменты, не забивали. Вратарь сегодня у Полтавы молодец, и наш вратарь молодец. Ну, конечно, немножко обидно, все-таки кубок уезжает из Кременчуга, но он переходной. И надеюсь, в следующем году мы вернем его назад в город.
Мінливо хмарно та переважно без опадів. Такий прогноз Полтавського гідрометеоцентру для області на суботу, 8 червня. Температура повітря упродовж доби коливатиметься від 13 градусів вночі до 27 вдень. Погода неділі, якщо й відрізнятиметься, то не суттєво. Гарно відпочивайте на вихідних та дивіться Кременчуцькі новини уже з понеділка. Побачимося в ефірі і щасти!